Вітаю, родичі зоряні. Поговоримо трохи про зірки сьогодні, про Сахасрару, по діяльності нашого кристала, який над головою і який багато хто відчуває, і по тому, що в просторі, які зараз на даний момент зміни. По сузір'ях мені задавали запитання дуже вчасно, благодарю. І коли є такі правильні запитання або навіть правильні меседжі, доповнення, часто це є наступними пусковими кнопками для відкриття своєї генетичної пам'яті. Тому особливо вдячна тим, хто завжди в одній вібраційній такій площині, в спільних хвилях ми один одного відкриваємо, допомагаємо і в синхроні з нашими рідними чертогами працюємо далі. По сузір'ях усе так, по моїх відчуттях, я <laughs> завжди любила астрономію і багато читала, дивилася, але зараз повністю все переключила на іншу швидкість і багато чого проаналізувала, і багато чого в тому, що закладено генетично, воно не співпадає з тим, що написано в книгах. Тому, так як я відчуваю нашу планету і наступні планети біля нас, нашу галактику, сусідні галактики, Всесвіт, будову Всесвіту, це важко пояснити, тому що це не думками десь приходить, а це йде така прошаркова хвильова інформація через тіло, і йде таке відчуття, що йде за закачування дуже величезної кількості інформації одразу, що ти зразу починаєш розуміти. Тобто ти читаєш, наприклад, десь одне речення, а в одному реченні заховані цілі томи, цілі бібліотеки. Отак працює ця хвильова передача інформації, така розпаковка генетична, дуже, дуже складне, багато прошаркове завжди. Тому наша планета Земля, не один раз говорила я її бачу так, і так показують завжди наші рідні. Вона є дископодібна, і наступні йдуть також землі планети так само. Сузір'я – це не так, як ми бачимо. Знову ж таки, розповідаю те, що через мене йде. А не так, як ми бачимо просто на небі, ось такі вони розміщені і все. Дуже багато прошарково вони. І часто ми бачимо, що зміна Зміна положення їх. Чи по відношенню до нас, чи ми по відношенню до них. Дуже важко сказати, хто рухається. Рухаються всі, і ми рухаємося, і вони рухаються. Однак, чим вище в прошарках, тим складніше і об'ємніше йдуть оці всі рівні. У нас в ночі Сварога були збиті ритми, і в цьому приспанні, в цій мані ми такі стали ніби плоскі, ми сприймаємо дуже усе навколишнє дуже-дуже так примітивно і необ'ємно. І тому ми так і бачимо сузір'я. І при тому, як бачимо? Ну, те, що очима бачимо, те, що написано десь там в книгах, або показали якісь типу НАСА, і ми в це віримо, ці всі кульки. Ось. <clears throat> А це все йде багато прошарково. І якщо ми вібраційно співпадаємо ми особисто із певними чертогами, які нам близькі, рідні, тоді ми їх і бачимо, ми як ніби повертаємося. Це все схоже на такий, на ніби швейцарський годинник, якщо можна назвати, дуже багато різних механізмів. І ми десь вібраційно налаштовані, ми бачимо певне сузір'я, повертаємося до нього. І входимо в один ряд, якщо так можна сказати. Це дуже важко словесно це пояснювати. Я почала це бачити, але перевести на таку людську мову і людськими словами не завжди це можна зробити. Тому якомога десь якомога ближче до нашого розуміння я буду намагатися це робити, розповідати. Тобто залежить багато від наших вібрацій, від нашого налаштування. Чим вище ми вібраційно, тим більше ми будемо бачити об'ємно землі планети, сузір'я, галактики. А чим нижче ми опускаємось, так як нас зараз ці всі рептильні опускають. Ну, не нас, але намагаються людей опускати. Це в них багато в чому виходить добре. Своїх вони підбирають, але разом з тим і зівак підбирають, і тих, хто зачіплюється за такі ненависні якісь моменти, і опускаються нижче. А нижче це що означає? Це в ті площини, де все зовсім просто, необ'ємно, в певних таких, ну як ніби в коробочці, отак дивишся, сприймаєш і все. Тобто все нижче, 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 і все менше, менше ось цього бачення і розуміння. Тому дуже важливі ці наші вібрації, як ми себе налаштовуємо. Дуже важко, звичайно, в наших умовах, тим паче, хто живе в Україні, налаштовувати себе вібраційно, розповідати це, бути в цьому, коли щодня зовсім навколо бачиш це інше. Але коли йде ось це таке перелаштування вібраційне, то і люди поруч знаходяться такі ж.
Тому що ті, хто в низьких вібраціях, їм дуже важко, їх опікає, вони всі відштовхуються з оточення, їм просто важко і все. Тому ми всі ділимось по вібраціям, нема такого взагалі поняття всі разом, або, наприклад, дуже часто кажуть, всі, от весь якийсь певний народ винен в чомусь, або весь певний народ лише святий. По-перше, не можна відповідати за всіх і говорити, що всі і кожен будь-якусь фразу подається і кажуть, от кожен з нас, там, наприклад, не буду повторювати, що, або всі ті є от такими. Кожен відповідає за себе, і кожен є в певній вібраційній системі, в певній системі координат, і відповідає за себе, що він продукує, в чому він є, що він підтримує. І ні в якому разі не можна подавати, ну це знову ж таки подають рептильні, а потім підхоплюють хтось, бо ніби це десь близьке, і подають, що от ми всі, наприклад, ми всі десь в одній якійсь темі, або там от ті всі, вони от в тому, вони там нашкодили. Кожна істота різна, і кожна істота відповідає за те, що вона продукує, що вона робить. Це на рахунок цього бути дуже обережно з фразами і з відповідальністю також, тому що коли говориш за когось, то знову ж таки оця енергія, інформація, вона буде повертатися назад до цієї людини, яка бере отаку відповідальність на себе за інших. Тому так. А на рахунок цього і про зірки сказала, вібрації сказала. В тому, що ми зараз є в просторі. Матриця, вона просто знову почала дуже яскраво видно її проявлятися яскраво. І якщо дивитися, розфокусувати погляд, тобто дивитися, наприклад, на горизонт і старатися, аби таке відчуття, як ніби в воді розфокусовується погляд, і тоді таким чином дивитися на навколишнє, то можна бачити, як ця матриця працює, це як комп'ютерна гра. І дуже мало є тих, які є дійсно живими. Але ось ця нова явь, новий простір, він щоразу стає більше проявлений і щоразу більше з'являється нового, нові кольори, нові звуки, нові бачення істот, близьких людей. Дуже допомагають тварини в баченні, рослинний світ, дуже допомагають наші рідні чертоги. Тому, щоб їх бачити, і дуже важливо бачити не лише очима і не лише епіфізом, внутрішнім зором, але важливо бачити і чакрами, чарами. Зараз дуже гарно працюють. У мене завжди працювали, починаючи знизу, цей такий вертикальний канал і догори. Зараз дуже активно працюють чакри, які починаються від анахати, від центру серця і догори дуже різко. Або взагалі часто починаючи від вішудхи, від аджни і наверх, або просто сахасрарою, тобто верхньою чакрою, яка Я сьогодні вранці відчула це, таке було вперше в мене відчуття, коли можна руками навіть відчути оці енергетичний такий величезну цю чару, чакру, яка розкривається і якою можна, а це як ніби у вас над головою ліхтар знаходиться, і який допомагає вам бачити. Оце таким чином. Треба тренуватися, закривати очі, намагатися відчувати над собою ось цей центр і ним намагатися сканувати, дивитись. Тому що часто є хмарно, не завжди можна бачити сузір'я. Очима це дуже просто бачити, а от побачити Сахасрарою це вже зовсім інший пілотаж. І над Сахасрарою от є той кристал, про який я часто говорю. Атланти його знають, тому що це прошито. У нас ми знаємо, що це таке, і ніколи не забували. Всі, хто є людьми-кристалами, вони зараз відчувають цей кристал над головою, тому що це основний механізм, який зараз допомагає в проявленні нової яві. Так що, дорогі, працюємо, все в нас гаразд, буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів, і ми разом в цьому величезному такому механізмі великої сварги уранці Сварога. Побачимось.